Ви часто запитуєте нас, як правильно заточувати ланцюг. Є два варіанти. Перший – це принести до нашого салону майстерності. А другий – про нього детальніше розкаже наш старший майстер сервісної майстерні Антон.
Беремо станок, беремо ланцюг, виставляємо правильний кут заточки, тридцять градусів для поперечного різу, п'ятнадцять для поздовжнього. Виставляємо довжину зуба в залежності від ступеня зносу, фіксуємо ланцюг у фіксуючому пристрої і починаємо заточку короткими рухами, щоб не перегріти зуба. Коли бачимо заточену кромку, переходимо до наступного зуба. Щоб не пройти по колу повторно, можна помітити зуб маркером. Коли пройшли повне коло однієї сторони, відпускаємо фіксуючий пристрій, повертаємо його на іншу сторону і продовжуємо.
І нагадаю, що ця послуга на нашому сервісі коштує сорок п'ять гривень, що значно зекономить вам час і сили.